Вітаю! Мене звати Роман, а ви на каналі Box24. Тож сьогодні пропоную зробити огляд порівняння двох моделей від Tamiya, а саме M4A3 Jumbo, основного американського танку періоду Другої світової війни, та Panzer IV Ausf.F, основного німецького танку цього ж періоду. Ця модель — це новинка 2023 року, тож побачимо, що також змінилось в Tamiya за період випуску цих двох моделей. Між ними ж був певний інтервал, і поглянемо, що нового в Tamiya. Тож пропоную не затримуватись і почнемо, звичайно, що з Джамбо. У нього менша коробка, а по логіці речей в нього буде і менше деталей. На бокс-арті в нас зображений сам танк, намальований масляними фарбами, за що Tamiya великий респект, адже це не звичайний мінімалістичний бокс-арт, а ось такий от шикарний арт. З торців коробки в нас інформація про модель, схема фарбування. З іншого боку практично те ж саме, просто інша варіація. Так, тепер розпакуємо коробку та поглянемо, що в нас тут всередині. А всередині нас чекають декілька листків, ну а деталі відкладемо в сторону. Це в нас інструкція, декалі, ну і, звичайно, що буклетик. Почнемо саме з нього. За це Tamiya я просто обожнюю, адже вона завжди кладе ось такий от буклетик. І людям, які лише почали займатися моделізмом, буде зручніше та простіше підібрати інструмент для себе. Одразу видно підхід виробника до покупця. Тепер розглянемо інструкцію. Інструкція тут звичайна таміївська. З першої сторінки нас зустрічає історична справка. Відкривши інструкцію, вона от так от відкривається, навіть в кадр не вписується. Ну, інструкція досить звичайна, таміївська. В принципі, все зрозуміло, питань немає, дефектів також. З іншого ж боку в нас практично те саме. Так, обережно все складемо і розглянемо схему фарбування. Вона тут досить простенька, чорно-біла, але в принципі, думаю, для цієї моделі більшого і не потрібно. Так, тепер розглянемо самі декалі. Декалі тут, ну, якісні. Практично це розпізнавальні знаки американської техніки того часу. Чогось надзвичайного тут не бачу. Ну і тепер можемо розглянути деталі. Їх тут не так вже й багато, як я й казав, але все ж є на що подивитися.
Так. Почнімо ми з корпусу. Він тут у нас ось такий от однорідний. Деталь надзвичайно якісна, адже тут є пропрацьовка всіх елементів, швів зварних. Ну і решітки також досить якісні, навіть без фототравлення вони виглядають досить круто. Більше нічого сказати не можу. Ванна корпуса, ну, щось деталізувати, я думаю, тут і не потрібно було, тож і розглядати немає що. Клепка присутня, тож це вже радує. Далі ж розглянемо ливники. Їх тут всього три, але їхня якість вражає. Почнімо з ходової частини, а саме тут торсіони та катки. Деталі якісні, облою немає, тож питань також не виникає. Ну і останній ливник. Це в нас ливник з елементами башти. Башта тут просто бездоганно виконана, адже тут є елементи зварювання та деталізація лиття башти. Ну і по суті це все. Також в наборі присутні винилові траки. Хоч це й винил, але вони достойної якості і до них не виникає жодних питань стосовно проблематичності склеювання. В принципі, тут все зрозуміло. Тепер магічним чином ми запакуємо все назад в коробку та розглянемо Panzer 4.
Зацікавили моделі? Тоді вам точно в магазин Box24, адже саме тут ви знайдете просто величезну купу різних моделей на ваш смак, а також хімію, фарби та ефекти. А привітний персонал завжди допоможе з вибором, вмить опрацює ваше замовлення та відправить куди потрібно. Тож не зволікайте та купуйте!
А ось ця модель, обіцяю, вас здивує. Адже, по-перше, масштаби коробки вражають, отже, нас тут чекає щось справді грандіозне. На бокс-арті, знову ж таки, бокс-арт розписаний олійними фарбами. Tamiya постаралась. З торців коробки схеми фарбування танку та мотоциклу, який також присутній в наборі. Ну і фактично його варіації. Більше нічого цікавого. Відкриємо коробку. І нас тут чекає вже, як ви можете бачити, просто величезна купа ливників.
Так, поки відкладемо їх в сторону та розглянемо всі папери, які нам тут поклав виробник. Звичайно, що декалі. Ну і почнемо з інструкції, бо це, вважаю, що найцікавіше в будь-якій моделі. Починається вона з застережень. Це вже незвична таміївська інструкція. Зроблена книжковим типом, тобто вже немає цієї непрактичної інструкції, а все досить зручно. Все покроково. Знову ж таки, написи залишились, але питань до них не виникає, адже вони більш згруповані. Що радує, немає цих непотрібних фото біля інструкції. Тож вона буде менш скупчена та приємніше виглядати. Ну, звична інструкція нової Tamiya. Мені це подобається. Далі ж ось такий от буклетик. Також новизна від Tamiya, в минулій моделі цього не було, а саме кольорова схема фарбування. Так, тут є всього-навсього дві варіації фарбування танку, але все ж Tamiya постаралась, зробила схему фарбування кольоровою, тож буде значно простіше все робити. Також з іншої сторони у нас є історична справка. Ну і для дуже допитливих моделістів також невеличкий такий екскурс по озброєнню та бронюванню танка. Знову ж таки радує те, як Tamiya покращує свої набори. Далі декалі. Декалі тут представлені деякими цифрами, ну і декількома розпізнавальними знаками на моделі. Ну і звичайні таміївські декалі. Також тут присутній ось такий от дріт металевий, ну і мотузка. Не знаю для чого вона, але виробник поклав, значить так треба. Так, ну і тепер можемо спокійно перейти до деталей, але все поступово. Почнімо ми, звичайно, що з ванни корпусу. Далі ж елементи фігур. Їх тут аж два ливники. Перший ливник – це фігури, виконані з сірого пластику. Фігури тут максимально якісні. Можу їх навіть сміливо прирівняти до деталізації смоляних фігур. Відверто кажу, я був вражений від їхньої якості.
Далі ж перейдемо до елементів самого танку. Це в нас елементи корпусу. Вони надзвичайно на великому ливнику. В принципі, деталізація нормальна, питань до деталей не виникає. Мені все подобається. Далі ливник з мотоциклом. Мотоцикл тут надзвичайно якісний, це вже нова Tamiya. Висновки будуть досить таки прогнозованими. В першу чергу якість Tamiya значно зросла. Це мене прямо надзвичайно вразило. Щодо самих моделей, то Джамбо однозначно підходить більше для початківця, адже тут винилові траки, простіша будова корпусу та є всі елементи, щоб зрозуміти, що таке збирання танку в 35 масштабі.
Зараз знову ж таки все запакуємо назад в коробку та підіб'ємо підсумки по обом моделям.
Щодо Панцеру 4, то в нього значно складніший корпус, адже він вже складається з багатьох елементів. Також тут є купа фігур, які, думаю, початківцю буде складно скласти, а вже моделісту зі, скажімо так, стажем це принесе насолоду. Щодо самої деталізації моделей, то в обох моделях вона якісна, але, звичайно, що в Панцеру вона значно покращена за рахунок тих самих фігур та деталізації дрібних елементів. Яка ж модель особисто мені більше сподобалась, як ви вже могли зрозуміти, це, звичайно, Панцер. Але висновки ви, звичайно, що можете зробити самі. Моделі обидві надзвичайно круті. Я б зібрав обидві з них, тож рекомендую це зробити і вам. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі та свої враження про ці моделі. Ну і до нових зустрічей!